Воно не стало. А питання, які ми вимоги, які не питання, піднімаємо вимоги, щоб оцей, е, ну, пояснення, які надходять кожний місяць регулярно, а то й на протязі місяця два рази, щоб давав пояснення е, по господарській діяльності своїй. Е, на мою думку і на думку от юристів, це є протизаконно, протиправно. І ми от до слова запрошую Сергія.
Громадська організація «Районний антикорупційний комітет», місто Бобринець, Рашкован Сергій Миколайович. В останні роки податкові органи, які знаходяться у Бобринецькому районі, вели за практику направлення сільгоспвиробникам періодичних запитів. У цих запитах запрошується інформація, яка практично в повній мірі характеризує господарську діяльність, чи то фермерського господарства, чи то товариства з обмеженою відповідальністю, приватного підприємства. Аналізуючи ці запити, можна стверджувати, що практично за кілька років податкова вимагає копії документів, які підтверджують наявність техніки, якою збирається урожай, наявність транспорту, яким перевозиться урожай, наявність контактів і конкретні найменування контрагентів, підтвердження того, що є, є у підприємства чи фермерського господарства складські приміщення. Тобто повністю вся інформація, яка стосується за кілька років господарської діяльності. Вважаю, що запит на таку інформацію, він не відповідає вимогам закону. Єдине таке обґрунтування, яке податкова наводить, це те, що ваше підприємство потрапило у податкову яму. Податкову яму береться в лапках. Визначення як такого законодавчого такого немає. Це чисто внутрішній, внутрішнє таке поняття, внутрішнє словосполучення податкових органів. Вважаємо, що цим таким поняттям вони повинні оперувати у своїй службовій діяльності і жодним чином воно не повинно стосуватися безпосередніх сільгоспвиробників.
Або вже силами прийдемо, якщо не це саме, вимоги наші не дотримані.
Значить, е, схвалено під час пікетування двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми, представники аграрного сектору Кіровоградської області, розуміючи складність ситуації в державі, залишаємось переконаними у незворотності змін в суспільстві, зокрема щодо стосунків між звичайними громадянами і тими з нас, хто в даний момент є представниками державних органів влади. Події останніх місяців засвідчили, що тільки силою спільного бажання і цілеспрямованих дій громади можна змінити на краще життя кожного з нас. Тому ми не бажаємо бути сторонніми спостерігачами. Кожен з нас є повноправним членом суспільства і заявляє про готовність брати на себе відповідальність за свої дії, виконання своїх обов'язків і дотримання своїх прав. Ми також усвідомлюємо, що будь-який орган влади та його посадові особи можуть діяти виключно за нашої спільної згоди і для реалізації прав і свобод громади. Тому ми заявляємо свою категоричну незгоду із засиллям корупції, створенням штучних перешкод для громади та відірваністю представників органів влади від реальних потреб аграріїв області. Вимагаємо від Державної податкової служби Кіровоградської області. Перше. Припинити практику постійного запиту протиправних пояснень з питань господарської діяльності від аграріїв Кіровоградщини. Друге. Підняти питання під керівництвом Державної податкової служби щодо підвищення прозорості та зрозумілості системи оподаткування сільськогосподарських товаровиробників, зокрема щодо відновлення повноцінного єдиного сільськогосподарського податку і перехід на оподаткування з гектару. Третє. Спільно з громадськими аграрними об'єднаннями області спрямовувати діяльність податкової служби на засадах взаємоповаги, перейти від суто каральних функцій до рівноправного партнерства з бізнесом. Тому, колеги, у мене до вас прохання, так само, як ми робили під е, управлінням земельних ресурсів. Зараз всі, хто бажає підписатися, можливо, щось додати треба. Зараз прямо.
Всі ваші пропозиції стосовно там запитів, ми вже поспілкувалися, ми кожен конкретний факт розглянемо, розглянемо, відповідає він вимогам чинного законодавства чи ні. Але хотів би сказати, що податкова служба, зараз це Міндоходів буде, там, може по-іншому називатися, має право згідно вимог податкового кодексу одержувати інформацію стосовно об'єкта оподаткування. Таке право закріплене в Податковому кодексі, і таке право мають податкові служби в більшості країн світу, які ми вважаємо розвинутими. Ми повинні спілкуватися в ході запитів, в ході є час, приходьте, спілкуйтесь, всі питання ми будемо з'ясовувати.
Ближче мікрофон.
Стосовно запитів, то за рахунок такої форми спілкування ми значно зменшили кількість перевірок.
Значно, я можу навести статистику, тобто які питання виникають в ході адміністрування податків і зборів, ми їх з'ясовуємо письмово. Якщо десь хтось перегнув палку, е, якийсь термін е, вживав не, не зовсім коректний, ми з цим питанням розберемося, що там на Бобринці саме сталося, то я готов вислухати, готов розглянути конкретні запити, конкретні відповіді. Але по більшості запитів, наскільки я пам'ятаю з нашого статистичних дані, ми підтверджуємо реальне здійснення операцій. Тобто це форма така контроля, спілкування, знову ж підкреслюю, вона е, використовується більшістю податкових країн світу. Одержання інформації від платника податків і одержання інформації від платника податків стосовно свого контрагента, так званої третьої особи. Тому ми це працюємо, знову ж підкреслюю. Якщо десь хтось щось некоректно е, там вживав термін, якась податкова яма, некоректно вимагав інформацію, перевищивши повноваження, кожен факт ми таки розберемо, дамо оцінку.